Це вже традиція така, коли ми тут у вітальні, то це навіть кожен глядач перед екраном вже знає, що хтось прийшов в гості, і ми зустрічаємо. А так воно і є. Сьогодні така особлива тема. Ми зустрічаємо вас, помічника режисера в театрі молоді ТЮГ, AI-креатора та відеомейкера Киприк Ангеліна. Сьогодні з нами, так, Ангеліна, вітаємо вас.
Так. Дуже раді бачити. Ми сьогодні зранку дуже багато говорили про штучний інтелект.
Да, я бачила.
Угу.
Так, дивіться, у мене таке, я
Слідкуєте за нами.
Да, трошки.
більш з недовірою ставлюсь до штучного інтелекту, я його приймаю, я потрішечки вже користуюся ними, але все одно мені здається, що воно штучне, занадто штучне. Сергій взагалі тут, він юзає його по повній, і в роботі, і в житті, вже так звик до нього, без нього не може вже жити.
Я вам відкрию таємничку. Тож каже, я майбутнє не знаю, інтелект не то, не то. Давайте просто, знаєш, як малого ловлю вдома, кажу, ну відкривай телефон, показуй, що дивився.
Угу.
Якщо відкрию ChatGPT ввімкнений, то що?
Подивись, то щось ми про миротворців, вон ми дивилися, тільки робочі моменти.
Тобто
Ну, ось
О,
користуєшся, ну по роботі.
такі, так.
знаєте, що я вам скажу по поводу чата GPT? Коли почались комп'ютери або телефони, у нас взагалі, да, такого не було. Там, в моєму дитинстві не було мобільних телефонів.
Так. Не було ж, звичайно.
Всі такі, чурались, що це таке вообще взагалі? Що зараз? По-моєму, жодної людини нема, щоб вона була без телефона мобільного, правильно?
Так.
Неможливо, всі документи там, все там.
Всі навчились. Спочатку були кнопочки, зараз у нас взагалі ми по поверхності там щось юзаємо і все, у нас є.
З вайпом вже бабусі всі звикли, так.
То саме буде з штучним інтелектом, я так думаю.
Отже, ви до цього, так, ведете?
Ми сьогодні розмовляли про інтелект, але от як ви своїми словами бачите, штучний інтелект – це?
Да, от вашими словами, що це?
Це як допомічник, який не їсть, не спить, завжди на зв'язку, да, тільки йому іноді, ну, деяким програмам потрібно платити зарплатню, тому що
Угу.
Угу.
якщо ти хочеш якийсь крутий результат, то йому треба заплатити гроші.
Вона має бути
Да, і,
Так.
оплачувана. Це не дуже великі кошти, до речі.
ну, невеликі кошти, але
Ну, порівняно з зарплатнею людини, якщо в тебе людина асистент.
Ну, дивлячись, для чого ти використовуєш?
ну, якщо ви будете всю зарплатню витрачати на штучний інтелект, то ви не будете їсти.
Скільки коштує платний ChatGPT? Баксів 20 на місяць?
Місяць мінімалька 23 долара, да.
Я безкоштовно.
Долари – це текстовий редактор, який додає нам якісь фотки.
Це текстовий редактор, ви можете так ще там зробити якісь фото,
Угу.
Угу.
згенерувати, там таке, да. Але там все одно є, так.
Це платний, так? А є і безкоштовні, у мене безкоштовні, так.
Ну, це ж твої запроси, да, залежить.
Є безкоштовна версія, але там, ну, менше.
Так. Фото не можна регенерувати, функції так менше, так.
Да.
Обмежить якийсь час, каже, так, все, на сьогодні я побалакав, чекай.
Угу.
Та. Приходьте через 12 годин чи щось таке.
Пані Ангеліна, чому ви зацікавилися цією сферою? Ви працюєте в театрі на глядача, так, і, ну, взагалі такі різні реалії, чи, можливо, вам щось вас надихнуло, чи спонукало, ось чому ви надихнулися цією темою?
В театрі. Да, мене надихнуло, то що я під час війни, на початку війни, я почала цікавитися більш відеозйомкою, щоб це було якби як додаткова робота.
І я зрозуміла, що мені не вистачає деяких прикольних кадрів. І тоді я вже полізла в штучний інтелект, і це не ChatGPT, це там це нейромережі, яких дуже-дуже багато, да, і там ви вже робите і фото, і якісь відео, але з однієї нейромережі ви не зробите прикольне якесь відео.
Нейромережі якісь, так?
Вам це потрібно там 5, 6, 10 програм, в яких ви робите, і потім вже все це
Угу.
Як це, наприклад, виглядає для, ну, щоб було зрозуміло,
монтуєте.
Так.
як зробити, наприклад, фрагмент відео на сьогодні? Тобто не просто там описати одній програмі «намалюй мені щось», а щоб зробити відео, треба згенерувати там щось.
Команду так поставити, да?
Спочатку, да, треба дати промпт. Промпт
О, промпт можна пояснити, що це таке?
Промпт, це що таке?
це така як задача для штучного інтелекту, в якій ви описуєте те, що ви
Угу.
Словами.
хочете словами бачити.
Угу.
Але це він не прочитає те, що ви там подумали про себе. Да, ви, наприклад, ви розказуєте там інопланетянину, що таке шампунь, і там він стоїть у вас там в вашій ванній кімнаті, там в якій там, не знаю, рожева підлога, там якісь блакитні стіни.
Який кахель, який що там.
Да. Тобто ви повинні описати, яка текстура цього шампуня, ви повинні описати да, всі деталі, тобто якої форми йде цей флакон.
Ага. Деталі, так?
Навіть аромат ви повинні описати, тому що, наприклад, у вас на картинці додається, ну, наприклад, якщо це там полуницею він
Угу.
Угу.
пахне, да, і у вас там полетять якісь полунички, це теж буде прикольно, как би.
Угу.
Так, це можна все зробити там на фото або відео іншому. Ну, це ви на це витрачаєте більше часу. Для цього вам потрібна додаткова якась команда, студія, світло, багато речей, яких в нейромережах ви обходите.
Ну, якщо вживу це робити, це
Тільки пишіть. Так.
Угу.
затратно і довго, тут швидше. А потім ми зробили картинку, і потім картинку переводити в відео, щоб вона оживала.
Бачите, так.
Картинку ви переводите в відео, да, але на відео ви теж пишете запрос, що ви хочете зробити. Щоб там, от, наприклад, цей шампунь, да, щоб ці полуниці там розлітали, чи вони залітали в шампунь, чи ця баночка, не знаю, розривався шампунь і з нього вилітали ці полуниці, наприклад, да, що в звичайному житті ви це не зробите.
Угу.
Угу.
Ні, можна, звісно, розшарашити шампуньку і все це полетить, але я думаю, що буде прикольні.
Все одно порівняння.
Слухайте, ну це вимирають такі професії, якщо штучний інтелект так щільно війде в наше життя.
Так,
Навіщо тоді архітектори, дизайнери, якщо можна поставити задачу, описати деталі чи ні? Він зможе робити ці всі завдання сам?
так, але, ну, чекайте, він не зможе сам.
Не зможе, бо потрібно чіткі правильні задачі ставити.
Ну, да, звичайно, людина ж, тот же архітектор, це просто йому буде в допомозі.
Помічник. Угу.
Він буде прописувати, що він хоче бачити, і просто штучний інтелект, якась програма, вона додаткова йому просто допоможе це зробити.
Угу.
Швидше допоможе зробити, ніж би, якщо б він це малював, да, довго там на своєму цьому великому планшеті, чи як воно правильно там
Так, звісно,
Угу.
називається.
Угу.
звісно. Є така робота чорна, условно, да? От коли ти робиш презентацію, наприклад, в PowerPoint, ну, елементарно,
Так.
Так.
Угу.
ти береш слайд, вставити картинку, вставити текст, поставити текст, ага, підібрати картинку, поставити. Штучний інтелект, ти йому даєш, текст він сам може написати, але ми кажемо про режисерську роботу або авторську. Ти написала текст, робиш презентацію вже автоматично, і ти вже не витрачаєш час на пошук і так далі, і так далі.
Угу.
Ти витрачаєш просто цілий день, щоб щось презентувати.
Угу.
Так ти зробила текст і витрачила кілька хвилин, підкоригувала.
Угу. Завданька підкоригувала.
Ти вмієш все це.
Угу.
Ну, якщо вмієш, в плані круто.
Ну, це як помічники, дійсно, так.
А допомога, ну, колосальна просто.
Так, колосально.
Наскільки в Україні вже юзають? Де, можливо, в якій країні світу ну, найбільше використовують штучний інтелект, як ви гадаєте?
О,
Не знаєте як?
я думаю, що скрізь вже по чуть-чуть він проходить дуже. Да, може, це Америка більш, тому що там, типа, маски, все остальное, але, ну, у нас теж є такі технології, да.
Угу. Угу. Технології більше, так. Угу. Використовують, так?
І ну, постійно треба вчитися цьому, тому що дуже багато вони нових вводять. Китайці дуже багато закидають програм, це просто.
Угу.
Так а на що роблять? Вони роблять програму, потім на другі, більш молоді китайці завдяки штучному інтелекту роблять ще свою програму, бо той допомагає йому, вони ж програмісти зараз.
Роблять ще одну програму і далі пішов розвиток, так.
Ну, так.
І от це вже не припинити <laughs> ніяк, просто, знаєш, це така реакція пішла.
Звичайно, так.
Потім що вони зробили? Ну, куча блогерів, да, звісно, хто розказує про штучний інтелект і так далі.
Так.
З Китаю йде все, бо воно, по-перше, в більшості безкоштовне. Ну, наприклад, ChatGPT, і от що ми пользуємося?
Угу. DeepSeek.
DeepSeek, наприклад, за те й треба платити.
Угу.
Ми ж теж народ такий, да?
Ну, <laughs> ну, якщо я до нього критично ставлюся, я ще за нього маю гроші платити, можливо, прийде час, коли він мені буде в допомогу. Тоді, можливо, я подумаю над цим. А скажіть, у якій ось сфері ось цей штучний інтелект найбільше, ну, потрібен як помічник? Медицина, наука, відеозйомки, фотографування.
Ну, на даний момент, якби я про медицину вам не скажу нічого, да, тому що я більш займаюся якби відеозйомкою чи фото, і він там мені корисний.
Які? Угу. Угу.
Він дуже корисний, дуже якби злегшує зроблення контенту для тих, хто веде соцмережі.
Угу.
Дуже.
Угу.
Тому що ви собі можете зробити тих фоток чи картинок наперед, там, я не знаю, на місяць, на півроку, і ви забули про цей контент, і все, як, ну, ті, хто постійно сидять якби в соцмережах,
Ага.
Так.
то їм це
Угу.
І унікальний під тебе, да, саме.
дуже корисно. Для бізнесу. Він настільки буде унікальний, тому що ви прописуєте цей запрос для штучного інтелекту, і кожен раз фото, картинка, якесь відео буде різне. Повторів не буде взагалі, ну, Жодного разу не буде повторів.
Ага.
Та, коли може будуть якісь факапи, тому що на фото може вилізти там, ну, три ноги, шість пальців,
Ну, так.
Але для цього є людина, яка так.
це є. Да, для цього є людина, яка це все зробить і виправить. Те ж саме з відео у вас з першого разу іноді може не вийти. Відео, то, що ви написали, там, тому що він щось побачив по-своєму і вставив якісь свої нюанси, і у вас вийшло непонятно, що взагалі на відео, тоді ви переробляєте.
Угу.
І що, звісно, дуже класно, чому коштовний, коли ви платите, да, то там більше якість гарніша, ніж на безкоштовному.
Угу. Угу. І функцій, можливо, більше, так?
Більше функцій, звичайно.
Угу.
Ну, просто те, що взагалі бачив створення, ну, за презентацію зараз теж поговоримо за Google, я розказував Вікторі. Це не такий кропіткий труд описати вірно, це треба там клепку мати, хоча можна теж скористуватися тим же чатом GPT, але трошки не так.
Угу. Також так. Поставити правильні задачі, так. Діпсіком, <laughs> як поставити?
Потім же, то, що кажуть, відео, візуально ми бачимо всі ролики, коли штучний інтелект зробив, да?
Угу.
Вже наче нормально все. Але насправді, коли, ну, фахівці це роблять, це така кропітка робота, не з першого разу точно виходить, бо там дівчина показувала, як вона дійшла до якогось моменту, як від льот, айсберг великий
Угу. Угу.
Угу.
відпадає і часики з'являється, годинничок.
Угу.
Як вона багато варіацій показала до, і звідки брала моменти, з якогось фільму брала фрагменти, йому показувала, як відпадає
А, і вона.
Угу.
льот, щоб просто саме ту механіку отримати. Тобто це теж робота, але така от сучасна, нова, абсолютно. За презентацію від Google, то, що ми казали, новий редактор для відео, ви бачили, який робить і діалоги, і звук, і
Це Сергій бачив,
Ну,
все додає.
так?
звук це да, це давно вже якби звук і саунд.
І він накладує, тобто він створює сам діалог, він робить прямо з твого телефону, начебто ти знімаєш від свого імені, от ти зайшла в магазин, як вони показують, ти знімаєш людей, які в магазині, вони з тобою спілкуються, пропонують, а він накладує мову, накладує спілкування, накладує все.
Угу. Угу. А, без звуку? А, і тему задає навіть спілкування.
Ну, ти пишеш там в
А, ти
Да.
промпті, там вже не треба, мабуть, все буде.
прописуєш, так?
Ну, це жесть.
Нічого собі.
Це жесть.
Ну, це жесть. Інколи, да, кажеться, що це дуже страшновато, тому що, блін, нас вже скоро всіх людей поховають і буде тільки роботи і штучний інтелект.
Угу.
Ну, я думаю, що це не так, тому що з'явилися, я ж кажу, опять комп'ютери, ми їх і вивчили, і ще всі живі, і нікого не поховали.
Люди бояться всього, чого новенького.
Слухайте, а де навчитися можна? Ось якщо я, наприклад, все, ви мене зараз переконали, я також захочу долучитися до вашої команди і використовувати штучний інтелект і захочу на професійному рівні.
Угу.
Де можна цьому навчитися? Чи є, можливо, такі курси, чи самостійно потрібно?
Курсів зараз дуже багато, але ну, я от у одній дівчини, я постійно навчаюсь, я це вже сказала раніше, да, тому що постійно...
Угу. Угу. Тобто приватні, так, це курси?
А?
Приватні, так, ви у дівчини? Угу.
Це приватні курси, так, але я вже прощупала деякі курси, і це самі класні.
Угу.
По-перше, вона постійно оновлюється, вона постійно, так як і нейромережі постійно оновлюються, вони додають там якісь круті ефекти, і це все треба вивчити. Вона це все вивчає і тобі все преподносить, тому що коли я починала, я сама попиталась там щось розібратися, ну, що-то я там даже запуталася в Midjourney,
Угу. Показує, презентує, так.
Угу.
зараз для мене це Та взагалі, ну що, як я могла?
Midjourney — це що, це якась програма?
Це така програма, да, там, де створюють нейромережа, там, де
Нейромережа, так?
Угу.
створюють картинки. І вони, ну, дуже прикольні, якби незвичайні там можна такі,
Ага. Ага. А для
Це дуже круто.
як не в своєму житті.
чого ви берете? Ви для себе, для чого берете ці картинки? В театрі якось, можливо, юзати? Чи щось ви як фотограф працюєте? Для чого?
Як відео, да. Я роблю відео для брендів деяких, якби замовляють.
Як відео? Ага.
І тому я ж казала, що мені не вистачило якби того, що я знімала просто, як відеокреатор, да, і я почала, да, юзати вже штучний інтелект, і там, ну, я зрозуміла, що там такий клондайк, там просто стільки можна всього прикольного,
Угу, угу. Відеоряду набрали, так, ага. Бачите.
Угу.
крутого, таке магічне щось зробити. І все, воно просто настільки затягує, ви просто не пробували, все.
Це маркетинговий хід такий, бачите, щоб ну, зробити людям якіснішу, гарнішу, більш привабливу картинку, так, щоб люди повірили на якусь таку казку, так, можливо, можна це назвати?
Ну, то там і казка, да. Я зараз роблю, наприклад, до 1 червня на День дітей.
Захисту дітей, так.
Я роблю просто для сина зараз як мультяшний такий, ну, як сказочку, там, де він головний герой цієї
Угу.
Угу.
сказки, там багато цукерок, то що він любить все.
Клас.
І тільки це все буде в пікселі. Піксель не в плані одежа, а піксарт, о, вибачте. І, ну, він ще це не знає.
Ну, буде.
Слухайте, а дуже багато я шукаю.
<laughs> Зараз сидить такий, а!
О, все, тепер
Все,
А тепер
дізнався.
подивився я твердо.
знає, точно, блін, виросте
<laughs>
Дуже багато зараз так казок начитують українською мовою, а штучний інтелект дає картинку, моделює.
це, замалюйте.
Я також знаходжу, вмикаю своїм дітям, бо українською мовою.
Да. Це дуже зручно.
Слухайте, ну то да.
Ну, ми казали про те, що...
Щодо нашого, ось, щодо нашого, у нас також картинка через штучний інтелект пропустили, це не ця, так, у нас було місто було, да, місто Запоріжжя.
Угу.
Угу.
Та й все, кожна заставка в нас згенерована.
Вже ми смоделював штучний інтелект Запоріжжя після перемоги. Ось саме так бачить наше місто.
Або коли було місто, так?
Це круто.
Чистесеньке, гарнесеньке, квітне, Дніпро, ви гляньте, яке, Хортиця, все.
О, чекаємо того часу, тому що вже
Це зробити як? Це швидко, це
цей ролик, ну, не дуже швидко.
Угу.
<laughs> Тому що тут декілька картинок.
Це робив наш Андрій, монтажер.
Дві, да? Один, два, зараз я дивлюсь просто.
Ми не знаємо, я не знаю.
І дві картинки, да, їх оживити, але, розумієте, ви з однієї картинки можете взяти різні ракурси, коли ви вже монтуєте з цього, ну, відео, коли ви зробили, і ви можете взяти різні ракурси.
Угу. Угу.
І, тобто з цих двох відео, які у вас є, можна зробити намного ну, довший, да, ролик.
Більше ще, так? Угу. Бачите?
Ну, це просто вже трошки покумекати і додати.
Слухайте, ну я, якщо молодь, наскільки молодь зараз цікавиться цим всім процесом, можливо, інноваціями?
Я думаю, що вся молодь сидить в ChatGPT, то їм як у нас був Google в помощь, то у них ChatGPT в помощь зараз. Це
І уроки, так, якщо можна, можна також підказки якісь робити.
уроки так, можна, але от ChatGPT – це саме просте, але теж потрібно йому писати правильно запрос той же, як промпт, да?
Найпростіше, так. Угу. Угу.
То що, наприклад, от я недавно почала з ним спілкуватися як з психологом, чесно.
Угу.
Тому що, ну, це вся обставина в Україні, да, і чуть-чуть воно б'є по голові. І коли ти просто напишеш там «мені погано, допоможи мені», ну, він вам нічого таке взагалі не відповідить, да?
Угу.
А коли ти вже пропишеш конкретно промпт, запрос, все опишеш до нього як до психолога, то ви получите дуже крутий, розвернутий, да, розвернуту відповідь, але вона теж буде суха, не як, ну, як від психолога.
Угу. Консультацію психологічну навіть. Угу. Живе спілкування.
Ні, ну, чи, в принципі,
Він бере все, думаючи, якось там електронно, чи бере з істочників якихось і поєднує.
інколи він бере з істочників, тому що він даже додає деякі там да, посилання там на щось таке, і таке є.
Акумулює те, що по всі твердження власні, так? Угу. Угу. Все, питай тепер ти, я
Ну так.
Але
вже.
Ну от я...
іноді він видає
М?
Питай.
Ти все дізналась?
факти старих років. Там не 2025 року, а там, да.
Ага, так, інколи буває, так, не актуальні. Так.
І це потрібно теж перевіряти.
Перевіряти.
Ми розмовляли про те, що дуже така велика ймовірність того, що не можна довіряти, тому що і така ціла армія ботів працює над тим, щоб не задавати взагалі і невірну інформацію.
Угу.
Ну, це різні ж теорії чогось, що сидять спеціально люди, щоб ти запитуєш за щось конкретне.
Угу. Угу.
А є люди, які там таку огроменну армію сидять, дають дезінформацію, факти, то, що ми писали тобою, видумані футболісти, чи якісь факти про людей.
Так.
І коли ти запитуєш з того, що ChatGPT, а взагалі штучний інтелект підтягує інформацію з різних джерел, і з ботів також, то видає помилки, щоб ти невірно там
Ну, як збій дають. Так.
Угу.
порахував. Бо ми з ким розмовляли тільки що, отже, з Анею нашою, з гримером, що каже, питання задає такі, от, наприклад, я щось описую, запитую, там за щось, за магазин якийсь, наприклад,
Угу.
Угу.
просто нічого не кажучи. А він мені пише, що у вас в Запоріжжі то-то, то-то, то. Вона каже, а звідки ви знаєте, там, що це я в Запоріжжі? Він такий, це помилка наша якась, збій.
Не страшно.
Я просто, і якісь такі штуки.
Угу.
Ні, ну чекайте, постійно <laughs> кажуть, що коли ти там дивишся в телефон і там щось сказав, там, ой, мені треба там пошукати, не знаю, футболочку якусь, да? І вас просто починають закидувати рекламою цих футболочок чи яких там речей.
І вже йде реклама. Так. Так.
То я думаю, що тут таке саме відбувається.
Каже, що геолокація у нього була вимкнена, а то, що підслуховує телефон, вірите в те, що підслуховує телефон?
Я не знаю, інколи мені кажеться, що це так.
Що так, скажіть?
Але це, звісно, ну, якесь
Не довести важко це,
Я тобі скажу, мене, не знаю, може,
це важко.
але так воно завжди.
мене дружина як запитає за щось цікаве, там, якийсь, не знаю, плоєчку якийсь.
Все, телефон видає одразу.
В мене щось в рекламі воно випадає.
Не видає? А у дружини видає?
Видає.
Видає, да.
О, ну так все.
І так і у нього видає. Ось якщо ти навіть поговорив, телефон лежить, і ти про щось проговорив, і потім в тебе вилазить
Так.
Да, і ну, це було неодноразово помічено просто.
цей запит. Помічено і в нас таке.
Я говорю, шукали хтось, пошукова система десь. Ні, ніхто не шукав.
Не шукала. Ось як. У нас були представники з Digital, також ми питали ставити запитання, вона каже, та не може такого бути, та це ні, це не буває, але є, воно на практиці є.
Угу.
Думала, ну не одна ж я така.
Ти вже бачила меми, коли дружина, чоловік спить, вона бере телефончик і такою каже, так, Сирі, пошукай мені то, Сірі, пошукай мені це.
Угу.
Через пошуковик пошукала, все повидаляла, все.
<laughs>
А він встає йому, що Інстаграм видає вже якісь путівочки, там, не знаю, якісь документики.
Духи чи ще щось так,
Це класно.
Що воно?
сумочка.
Це вже лайфхак, дівчата, щоб ви знали.
Пані Ангеліно, ну підсумовуючи, яке майбутнє за штучним інтелектом, як ви гадаєте?
Ну, я думаю, що він буде все одно допомагати дуже людині. Допомагати, може, даже, ну, відео, фото це однозначно, але та ж медицина, я думаю, що там він теж буде допомагати. Ну, дуже в це хочеться вірити, тому що, ну, нам це потрібно. Да, потрібно. Може, він навіть і винайде якийсь там, допоможе цим професорам, які це все видумують, придумують, якісь там ліки, да,
Науковий винахід, так, зробити, чи якісь
Ну, ми розмовляли з
який.
дослідження покращити.
медиками, вони кажуть, що вже багато знімків там по онкології, да, каже, вже і штучний інтелект дивиться.
Так, вони штучний, він прочитує і дає свою якусь
Оце дуже
А
аналітику, так.
круто.
ти від що? А ти рішення вже за людиною, що до чого.
Так, а лікар вже приймає рішення, аналізує це все
Да, так, звісно, звичайно.
Або передивитись мільйон там документів.
так.
Так, це теж в допомозі.
Так, дуже велика вам дяка. Ми дізналися абсолютно все. Ми знаємо, ну як все, що ми можемо знати на сьогодні.
Це кусочок <laughs>
Що
Так.
цього.
ми так, те, що ми ось для звичайних людей.
Якби ми спілкувалися з вами, було б 2-3 годинки, ви вже б дізналися абсолютно більше інформації.
Так. Зараз ми вже робили це відео.
Тож з нами сьогодні неймовірна гостя Киприк Ангеліна, помічник режисера в театрі молоді ТЮГ, AI-кріейтор і відеомейкер, і неймовірна леді, наша
Да.
Дякуємо вам.
Дякую вам. Дякую, що
талановита гостя.